Хо-хо-хо! Готові до найсмачнішого та найвеселішого барбекю цього Різдва? Уявіть собі, Санта, його ельфи та навіть Рудольф зібралися біля мангалу «Еліт» від ЕлітКовка, перетворюючи звичайний вечір на святковий бенкет, гідний самого Північного полюсу. Чому «Еліт»? Зроблений із міцного кованого металу, який витримує до чотирьохсот градусів тепла, так само гарячого, як Рудольф після нічної доставки подарунків. Елегантний дизайн ручної роботи, який зачаровує з першого погляду. Вміщує десять шампурів. Ідеально для великих святкових компаній. А тепер про святкову магію. Зазвичай цей шедевр коштує три тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень, але цієї зими його можна забрати за три тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Це двісті гривень економії достатньо, щоб додати до меню ще кілька страв. Не дайте цій пропозиції втекти, як снігу в липні. Замовляйте просто зараз і зробіть своє Різдво незабутньо смачним.